Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Джо Байден відмовиться від другого терміну на користь Мішель Обами. Як пише видання Der Spiegel, деякі члени демократичної партії припускають, що на партійному з'їзді у Чикаго в серпні президент США оголосить про своє рішення не брати участь у майбутніх виборах і запропонує висунути замість нього кандидатуру дружини колишнього глави Білого дому. Демократична партія навіть включила Мішель Обаму у свої опитування громадської думки щодо потенційних кандидатів. Про жінку президента мріє багато американців, підкреслює ЗМІ. Тож, як може змінитися співпраця США для України у світлі можливої заміни кандидата від демократів? І чи стане Обама кращим для нас президентом з усіх можливих? Говоримо далі з таким спікером Петро Олещук, політолог, вже на зв'язку з Live Studio. Петро, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Тож тільки-но з'явилася публікація Der Spiegel, оглядачі одразу ж почали оцінювати, наскільки вірогідним може бути рокіровка у демократичній партії, щодо кандидата, про яку пише Der Spiegel. А викладені у статті аргументи, здаються досить раціональними. Що думаєте, чи можлива така заміна, чи відмовиться Байден від свого кандидатства?
Ну, подібний сценарій, його насправді обговорюють досить давно на рівні просто якихось гіпотетичних припущень, якихось експертних оцінок. Ну, принаймні, я цю думку зустрічав десь з осені минулого року. Її походження цілком зрозуміле, тому що очікуване протистояння на президентських виборах Байден проти Трампа ризикує перетворитися на велику битву антирейтингів. Тому що великий антирейтинг Трампа, але у Байдена так само є великий антирейтинг. І ключова частина цього антирейтингу – це навіть не його політика, не його якісь відповідні політичні кроки, скільки уявлення великої частини американського суспільства, що, в принципі, він застарий, аби балотуватися на пост президента. Це сформувалося не за один день, це сформувалося і в результаті певної інформаційної роботи з цього приводу, але факт залишається фактом. І за таких умов, я думаю, що у частини демократичної партії цілком може з'явитися думка, що, в принципі, якщо здійснити подібний кульбіт, то молодший і, знову ж таки, апріорі більш такий живий кандидат, <clears throat> ніж, наприклад, Байден, зможе перемогти гіпотетично Трампа суто за рахунок антирейтинга Трампа, який так само є значним, і Трамп у багатьох американців викликає занепокоєння з точки зору свого гіпотетичного приходу до влади, повернення до влади. Тому подібний сценарій, він, в принципі, як то кажуть, напрошувався давно. Чи буде він реалізований, сказати важко. Тому що є цілком, знову ж таки, об'єктивні перешкоди. Ну, по-перше, для цього потрібно, щоб з цією думкою погодився сам Байден. Тобто тут єдиний варіант, якщо Байден сам, наприклад, от збирається партійна конференція, яка має висувати кандидата на пост президента, за всіма праймеріз переміг він, але він, наприклад, звертається до конференції з проханням, що от він не хоче балотуватися знову на пост президента, ну і, наприклад, пропонує кандидатуру Обами, і внаслідок цього цю кандидатуру підтримують, і вона стає, наприклад, кандидатом на пост президента. Тобто тут потрібно, щоб цей весь сценарій було узгоджено на всіх ланках демократичної партії, керівництво партії, чинний президент, його адміністрація, для того, щоб його можна було, в принципі, реалізувати, тому що це є щось, як то кажуть, нове для американської політики. І, як правило, позиції чинного президента з точки зору його переобрання на другий термін, вони завжди розглядалися як щось само собою зрозуміле. Тобто, що, само собою зрозуміло, що чинний президент балотується на другий термін, а якщо цього не трапляється, а таке бувало в американській історії, то це є, знаєте, щось таке, от, що виходить за межі звичного порядку, і це так само треба розуміти. Але очевидно, що оскільки пішли такі вкиди, то це означає, що ґрунт зондується. Зараз вони, очевидно, будуть вивчати настрої, дивитися на розклади. Ну і ми ж не знаємо, знову ж таки, яке реальне самопочуття Байдена. Можливо, він сам прийшов до цієї думки. Тому, ну, тут багато, багато, як то кажуть, невідомих, але, в принципі, я повторюю, цей сценарій обговорюється давно, він має сенс, він має політологічне, політехнологічне обґрунтування, тому, звичайно, що він може бути реалізований. Може бути реалізований не означає буде реалізований, ми так само повинні це розуміти.
Угу. Ну і тут тоді логічно спитати, а чи погодиться Мішель Обама? І зважаючи на це питання, також є ну, така поверхнева аналітика про те, що таки готується, тому що є інтерв'ю з Опрою, вийшла книга Мішель Обами, і це теж такі політехнологічні засади для того, щоб, можливо, стати кандидаткою. Як думаєте, їй це потрібно взагалі?
Ну, дивіться, вона завжди була політично активною. І під час президентства її чоловіка була політично активною, вона була, мабуть, однією з найбільш активних перших леді в історії Сполучених Штатів, але найголовніше, вона не припинила політичну активність і після того, як Обама пішов з поста президента, тому що вона здійснювала критику достатньо серйозну багатьох рішень адміністрації Трампа. Вона справді виходила із відповідними заявами, публікаціями, інтерв'ю, тобто вона, в принципі, з політичного простору і не зникала. І залишається там досі. Ну, і з цього можна зробити висновок, що, мабуть, якісь думки щодо політичного майбутнього у неї справді були, і, мабуть, і є досі. Так що, в принципі, думаю, що, мабуть, би погодилася.
Угу.
Крім того, що вона, в принципі, і є достатньо підготовленою, насправді, людиною, тому що для більшості українців вона просто дружина екс-президента Барака Обами, але вона сама по собі не є випадковою людиною, тому що вона має досвід адвокатської діяльності, досвід публічних виступів, досвід політичної активності. Тобто тут не просто те, що там вона, наприклад, там дружина Барака Обами, це якийсь визначальний вклад в її якісь політичні перспективи. Ні, вона сама, в принципі, вже довела, що вона є політичною фігурою в нинішніх Сполучених Штатах, і це теж факт, який достатньо важко ігнорувати, принаймні для тих людей, які заглиблені в американські політичні реалії.
Угу. Ну і послуговуючись вашим терміном кульбіт, от чи такий самий кульбіт може здійснити республіканська партія? Чи може вона замінити Трампа? Ну, плюс-мінус у такий же спосіб, який планується для Байдена, принаймні виданням Der Spiegel.
Ні, це неймовірно. Принаймні, це неможливо з доброї волі Трампа, тому що такої доброї волі не буде. Трамп налаштований йти на президентство, налаштований перемагати, помститися усім своїм ворогам, зрадникам, які він їх вважає, показати всім, що він був правий. Тобто це його чисто така базова установка, він від неї не відмовиться. А партія теж не відмовиться, тому що у Трампа є дуже потужне всередині партії електоральне ядро підтримки. Тобто от є, скажімо так, республіканська партія, а є ядро підтримки саме Трампа, і вони такі дуже послідовні в цій підтримці, і проти них ніхто йти не наважиться. Ну, тим більше Трамп виграв праймеріс, ну, в принципі, тут ніяких механізмів немає, тому я переконаний на майже 100%, ну, можуть бути варіанти, але це варіанти вже не політичного характеру, що, в принципі, республіканська партія не буде міняти Трампа на когось і не зможе цього зробити, тому що все ж таки у нього є дуже серйозна політична підтримка. Але якщо, наприклад, от, демократична партія перезавантажить це радикально, то, звичайно, для Трампа це створить проблему.
Тому що я вже бачу, що вся кампанія Трампа планувалося, що вона буде будуватися довкола того, що Байден неспроможний виконувати президентські обов'язки. І Трамп на цьому хотів, як то кажуть, особливо наголошувати. А якщо, наприклад, відбудеться заміна кандидата від демократів, то це буде означати, що Трампу і його політтехнологам доведеться буквально миттєво за невеликий термін до виборів повністю перезавантажувати всю кампанію, аргументацію цієї кампанії. Ну, це було б насправді такою, знаєте, дуже і дуже непростою задачею, чесно кажучи.
Угу. Ну, побачимо. Якщо говорити про образ Мішель Обами в політичному світі і от саме місце її в діалозі з Україною, на що нам тут варто розраховувати? Маю на увазі і до виборів, чи може, якщо вона буде заявлена у серпні як кандидатка від демократів, чи може змінитися риторика щодо України? Бо були ж вже прогнози, що Байден, скоріш за все, набагато менше буде говорити про Україну і про війну на території України саме напередодні виборів. Ну, підігруючи, може, очікуванням, так, свого виборця. І якщо все ж таки Мішель Обама стане кандидаткою і зможе виграти вибори, що це означатиме для України?
Ну, поки що зарано про це говорити. Я, чесно кажучи, мені самому було цікаво, що вона з цього приводу колись заявляла з приводу підтримки України. Ну, чесно кажучи, я поки що нічого такого змістовного не знайшов. Тому зрозуміло, що якщо, наприклад, вона би стала кандидатом на пост президента, то вона була б змушена якось озвучити свою позицію. З іншого боку, якою ця позиція була би, ну, поки що говорити зарано. При цьому, знову ж таки, не треба, знаєте, от я бачу таку тенденцію зараз, що багато хто намагається просто екстраполювати політику адміністрації Барака Обами на гіпотетичну політику адміністрації Мішель Обами. Але це некоректно, тому що навіть геополітичні реалії зараз абсолютно інші, ніж тоді, коли був Барак Обама президентом Сполучених Штатів. І це так само зрозуміло. Варіанти можуть бути різні. Ми з вами повинні розуміти, що, знаєте, у нас таке от дещо спрощене розуміння американської політики, що от є республіканці, є демократи, у демократів одна політика, у республіканців інша політика з питань України. Але тут не все так просто, тому що ми знаємо, є багато антиукраїнських налаштованих республіканців, але так само підтримка України викликає певні заперечення з боку лівих демократів. І це так само факт. Вони поки що не особливо проявляють себе, тому що адміністрація Білого дому демонструє високий рівень ефективності контролю над партією і над тією політикою, яку ця партія реалізує. Але з іншого боку, це теж факт.
Є різні тенденції, є різні, різні тенденції в республіканській і в демократичній партії. Ми не можемо казати, що, наприклад, от республіканці – це якісь антиукраїнські, а демократи проукраїнські. Там все набагато складніше, і питання України, воно не є визначальним для того, як, наприклад, там політики діляться на республіканців і демократів. Тому варіанти можуть бути різні, і ми з вами повинні це розуміти. Тому що, якщо, наприклад, звертатися до досвіду адміністрації Барака Обами, то там багато хто критикує і вважає, що саме адміністрація Барака Обами значною мірою спонукала до багатьох проблем, які зараз існують в сучасному світі. Ну, класична ситуація – це відсутність адекватної реакції на анексію Криму. Ми з вами прекрасно розуміємо, що саме тому, що Сполучені Штати адекватно не відреагували на цю анексію, це зробило можливим нинішню найкривавішу, найстрашнішу війну в Європі після Другої світової війни. Тому, чи означає це, що, наприклад, адміністрація Мішель Обами, гіпотетична, теоретична адміністрація Мішель Обами, діяла би так само, як адміністрація Барака Обами? Я сумніваюся. А тут, знову ж таки, хто би був в цій адміністрації, які люди? А хто, наприклад, був би держсекретарем? Як показує, знову ж таки, практика, якщо, наприклад, би демократи висунули Мішель Обаму в якості кандидата на пост президента, значить віце-президентом до неї би призначили когось, хто би представляв якесь інше крило партії. Тобто якогось, знаєте, швидше за все, от як свого часу була комбінація Барак Обама, Джозеф Байден, тобто молодий такий от перспективний реформатор Обама, і поруч з ним такий старий ветеран американської політики із великим досвідом. От приблизно така сама логіка могла бути і в цій ситуації. Наприклад, там віце-президентом міг би стати якийсь досвідчений сенатор із великим досвідом відповідної роботи і багато інших нюансів є. Ви знаєте, я поки що не хочу спекулювати на цю тему, тому що ніякої базової інформації для того, щоб бодай якісь міркування в цій ситуації вибудовувати, у мене немає. Але я припускаю, що все ж таки навряд чи вже з магістрального шляху, який було започатковано адміністрацією Байдена, в цій ситуації будь-який інший політик від демократичної партії зможе відійти. Більше того, я вам чесно хочу сказати, я сумніваюся, що навіть би Трамп глобально все в себе змінив, якось би відкинув і взагалі зробив би все по-іншому. Він би спробував нав'язати свої власні підходи, своє власне розуміння. І це, можливо, би призвело до дуже неприємних і поганих наслідків. Але з магістрального шляху навряд чи якась адміністрація Білого дому вже зверне, я в цьому, чесно кажучи, не сумніваюся.
Так, ну, напевно, шлях незворотній, направду. Єдине, що шлях може розголужитися, і сценарій може бути обраний трішки інший, аніж попередній.
Так.
Так, просто пару слів. До одного і того самого результату можна йти ж прямим шляхом, а можна звилистим постійно, завертаючи не туди і таким чином суттєво ускладнюючи все і затягуючи. От і все.
Так, ну і затягуючи і ускладнюючи для України, зокрема. Пане Петре, наостанок, теза про те, що американці дуже зачекалися на жінку президента. Ну, направду, це ж буде революційна новина. Перша жінка-президент Сполучених Штатів Америки, якщо, звісно, це станеться. Це важливий важель. Оцей момент гендерний. Трамп чоловік, знаємо про його судові справи, він відкуповується від порноакторок, у нього досить така жорстка риторика, ну, скажімо так, більш патріархальна, так? І сучасна жінка-президент Обама, майбутня, можливо, президентка. Оцей момент важливий взагалі для американців?
Ну, він важливий, мабуть, для демократичної партії, тому що демократична партія, вона більшою мірою спирається саме на такий от прогресивний, скажімо так, електорат, тому для них це, в принципі, був би такий непоганий, мабуть, жест. Хоча ми пам'ятаємо, наприклад, спроби обратися Хіларі Клінтон, тоді це не дуже вийшло. Як буде цього разу, знову ж таки, сказати важко, але з іншого боку, ну, в принципі, для демократичної партії це цілком прогнозований, знову ж таки, суто політтехнологічно момент. Тому, ну, я в принципі, припускаю, що в будь-якому випадку рано чи пізно, швидше, там, повільніше, але все одно від демократичної партії хтось, якась жінка стане президентом неодмінно.
Рано чи пізно, <laughs> так?
Рано чи пізно, так. Тому що ми ж з вами, в принципі, навіть якщо, наприклад, припустити, що зараз Мішель Обама там не буде висунута на пост президента, це ж не означає, що вона піде з політики, і я, в принципі, не треба бути великим фахівцем в американській політиці, аби передбачити, що, наприклад, через 4 роки вона цілком може балотуватися на праймеріс і виграти ці праймеріс від демократичної партії, стати кандидатом, а згодом і президентом. Тут немає нічого абсолютно нереального, неможливого, такого, що виходить за межі, знову ж таки, логіки американської політики.
Дякую вам за час, приділений Live студії. Петро Олещук, політолог, був на зв'язку з Live студією. Оцю передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки прогнозували досить яскравою і казали про те, що будуть несподівані повороти. Один з них передбачає видання Der Spiegel, заявляючи, що, можливо, у серпні Байден, коли його буде затверджено офіційно кандидатом зборами партії, зможе відмовитися від кандидатства на користь Мішель Обами, дружини одного із американських президентів. Поживемо, побачимо. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.